І нове спільне замовлення на біленьке від компанії Джерелія. І дуже очікувала цю посилочку, тому що в ній новинка наша, наш антижир, наш новий універсальний знежирювач від Оселі. І зараз будемо розпаковувати, дивитися, що ще в ній є. Так, ось такі гарні новенькі пакетики ми маємо від Джерелії. Дуже цікаво. Україна наш дім. Класні пакетики. Так. Далі в замовленні вже відомий всім крем для ніг від сухості та тріщин із олією таману. Це дійсно дуже крутий крем, який загоює тріщини. Використовують не тільки для ніг від тріщин на п'ятах, а й для рук, тому що дуже ефективно діє. Об'єм сто п'ятнадцять міліграмів. Зараз йде акційна ціна, тому раджу замовити. Подарунок, відомий наш блотик, регенеруючий крем, бальзам для всієї родини, не тільки він дитячий, тому що забиття, синці, опіки з усім справляється дуже добре, вже перевірено, проекспериментовано не один раз, тому рекомендую. Зараз при замовленні на п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень можна отримати його в подаруночок, ось цей крем-блотик. Так, в замовленні мило, крем-мило наше лайм і лимон. Дуже класне мило, не сушить шкіру рук. Ось два штучки. Також антибактеріальне мило від Джерелії знищує дев'яносто дев'ять відсотків бактерій. Теж не сушить шкіру рук, підходить для всієї родини. Так, далі це теж антибактеріальне мило. Теж антибактеріальне, ось рідке мило. Екстракт мальви, гліцерин. Забезпечує якісне зволоження, добре піниться, має приємний свіжий аромат. Підходить усім членам родини для щоденного використання. Чинить протимікробну і протизапальну дію. Кого цікавить серія кремів «Ікра», хоче замовити, спробувати нашу преміальну лінійку. У мене в сторіс є актуальне, збережено вся інформація про серію «Ікра». І можна замовити денний пробник денного крему ліфтинга з колагеном. Ось такі пробнички в нас є. Можна замовити, спробувати, чи підійде вам ця серія для використання. Ну і тепер в замовленні наша новинка, універсальний знежирювач. Видаляє бруд і застарілий жир для духових шаф, одягу, плит і посуду. Так, професійний засіб, це новинка. Не вступає в реакцію з алюмінієм, тефлоновим покриттям, пластиком та не містить абразивних складників, що дуже важливо, тому що наша суперсила, її не можна використовувати на алюмінієвих, тефлонових і пластикових покриттях. Цей знежирювач не, ним можна користуватися на всіх цих покриттях. Предназначений для миття холодильників всередині, мікрохвильовок, мультиварок, хлібопічок, також виводить жирові плями на одязі та кухонному текстилі.
Нанести засіб на поверхню, потерти щіткою або губкою, залишити на три хвилини, десять при застарілих забрудненнях і промити поверхню вологою губкою і чистою водою промити добре. Та, звичайно, працювати у рукавичках. Термін придатності вісімнадцять місяців, дозволено Міністерством охорони здоров'я України. Виготовлено місто Ірпінь. Замовляємо продукцію українських виробників, підтримуємо українського виробника і разом до перемоги. Замовлення можна зробити в особистих, приєднатися до спільних замовлень, можна перейти за посиланням і оформити замовлення зі знижкою клієнта. З вами була Тетяна Кравцова. Дякую всім, хто підписаний на мій YouTube канал, хто залишає свої коментарі, залишає свої реакції, переглядає мої відео. YouTube мене здивував, мабуть, завдяки вашим переглядам отримала таку приємність, що YouTube дав мені доступ до вкладки спільноти. Тепер я можу публікувати різноманітні дописи, не тільки публікувати відео, але й різноманітні дописи. Тому буду тепер частіше з'являтися на YouTube каналі. Дякую за підтримку і дякую за підписку на YouTube канал. Запрошую до співпраці підтримувати українських виробників.